Доброго раночку. Я вже сьогодні все поробила. Всюди чистота. Тирсу ми порозгрібали, бо нам треба щось гребти. І ми вже поїли, в туалет сходили, водички попили і пристроїлись спать. Але Надя нам не дає. Бачите, я знімаю з вишини, не можна показати добренько поросяток. Отаку ой, руку опущу. Гляньте, як позаложували свої рильця. Опа, скинули куди її. О, бачите, як ви, яка полосочка з ними получилася. Рівненька. Мої хороші. Сьогодні я їм знов дам вугіллячка для профілактики. Вчора я дивилася канал Стрелецького, вроді би. Е, оці хлопці, я на них підписала, підписана Водолага, Стрелецький, Шелудько Сережа. Вони в мене як заочні наставники. Я їх не знаю, але я від них учуся. Багато дечого можна перейняти. Е, ще є нові канали, все з нуля. Потім е, Валерчик, ой, забула, слухайте. Він зараз якраз дивилась відео його, як він збирав кукурудзу, потім він на другий день збирав її в прицеп. От. Хлопці молодці, слухайте, не те, що я. Ну, що в мене п'ять свиночок, і то перший раз. І через що я заходжу до всіх на канали, я дивлюся, набираюся практики. Ну, молодці, молодці. Шелудько це взагалі. Ну, всі, і Стрелецький, кажу, і Водолага, всі-всі-всі хлопці молодці. Всі, прямо всі. Вчора Сережа Шелудько розказував, як годувати е, поросят від е, тридцяти кілограм на відкормі. Від тридцяти кілограм і вже до кінця. Каже, що він фінішом не користується. От, і показував рецепт, він нічого не скриває, він розказує. Хлопці аси, що я хочу сказати? Прямо аси, молодці. Ну, я теж вже не хочу сказати, що я вже така геть не, не це є, не молодець. Я теж <laughs> стараюся бути молодцем. Бачите, як нагодовані собі лежать, ноль емоцій. Я сьогодні сюди прийшла у п'ять тридцять ранку, тому що я сьогодні спала у літній кухні. Вчора приїхала моя дочка з Германії. Ну, вона там, там знаходиться. Вчора приїхала на один день із своїми двома дочками, тобто з моїми внучками.
Привезли мені такий кльовий матрас, і я зробила собі у літній кухні ліжко, щоб ви знали з чого, з поддонів. Положила я ці піддони один на одний, два і два. Слухайте, таке ліжко вийшло. Вони привезли мені матрас, такий м'ягенький, хорошенький, легкий. І я сьогодні попробувала там спати. Натопила. Вчора топила в літній кухні два рази. Натопила. Ну, не побагато топлю, ні. Отак, якби в відро, поскладаю отак стоячи е, дрова, і оце стільки я топлю. Ну, сьогодні вже так було вночі гаряче. Але мені там трошки холодильник стоїть, мішає. Вічно щось мішає людині. Отаке, бачите, чистота. Всюди чистота, помито. Відро не ставлю зараз на двір. Я помила, поміняла воду, налила, он стоїть, бачите, перекисі. Пів бутилочки я наливаю за один раз. Вона забирає запахи і вона дезінфекцію робить. Це ж живі створіннячко, їм треба, щоб було чистенько. Ще раз кажу, кормушка супер. Слухайте, щоб це не приходить, і пусто в них, і мені чи насипать, чи варену їду. Я собі насипала. І ще там, мабуть, на днів три є. Я вже буду цей раз хочу зробити так, щоб вони доїли до нуля, а потім засиплю нове повно. Але зручно, ну, ну слухайте, ну зручно, прям зручно. Молодці, хто таке придумав, і дякую чоловіку, в якому я купила. З цепочкою граються прямо. Оце я зараз трошки знову її відсунула, щоб мені тут... Я, як завжди, бачите, стою сперта, оця стіна висока, це вже я чимось обшкрябала, але не смертельно. Отут в мене стоїть три бутилки води, по шість літрів відстоюються. От, і потім я відстояну наливаю поросяткам. Треба ще придумати ще щось більше в зв'язку з цими відключеннями. Як немає світла, так і немає води, слухайте, то треба ще якісь бутилки. Ще є в мене літній кухні така одна, і ще щось. Ну, великі не хочеться, тому що їх тягати треба сильно. А такі, такі по шість літр нормальні. Дивіться, як вони сплять. Це я говорю своїм голосом, мабуть, їх присип, при, приспала. Кабанчик, бачите, який? І як завжди всередині.
Хрендільки. Вчора мені сусід підняв ніпеля уверх, тому що він вже був низько. Уже їх цікавила ця трубка, що оця о, уже вони починали за неї пробувати на зуб. Я кажу: Ярослав, піднімай бігом, бо зараз вони мені біди нароблять. Потім прийдеться, ну невелика біда, але ж недобре. Потім прийдеться трубку міняти і все остальне. То він прийшов, перебив, це секунда справи. Слава Богу, що мені Бог такого сусіда, слухайте, послав. Бачите, як лежить, як улибається. Бачите? Така посмішка, і тільки рильцем тим своїм ворушить. Вже по черзі всі до мене підходять, більш-менш вже вони зі мною подружилися. Я не хочу, щоб вони були зашугані, я їх не кричу на них, я з ними помаленьку говорю. Обдерли, видно, чи що. Червоненьке щось. Треба чимось спреєм, може, бризнуть, поки вони сплять. Під лампочкою добре, а як виключають світло, вони недобре їм, коли виключають світло. Тому що як вони приїхали, і з самого першого дня вже вони привикли. Тирсу хоч як хоч я насипаю в цей куток, але під кінець отаке робиться. Бачите, всюди, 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 всюди. Тож свині, що я їм скажу? Якби вони ще слухалися. Це ще, слава Богу, що вони в туалет ходять у друге місце. Хрюндільки такі мої маленькі. А ця під голову лапку підложила, гляньте ну. <laughs> Отакий мене сьогодні ранок. Після прибирання. Зараз поїду в місто, мені треба машину заправити. І помить, і поки мороз, треба, щоб чистенька була. Бо це зараз і зерно возила, і що я тільки не возила, то там таке робиться в кузові, що це капець. Все, ну я його позамітала, але воно все припорошене, сиве, зерно мелене. Ех, мої молодці, хай сплять. Добренько, дякую вам за все. Дякую, хто мене дивиться, за перегляди. Пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь, будь ласочка, дуже приємно. Як я бачу, що одна людина підписалась, слухайте, кажу вам, такі емоції, капець.
Одну людину мусила заблокувати, він мені написав про вугілля оце деревне. Дуже погані слова, да подохнуть твої свиньи, да теє не сеє. Я дивлюся, всі абсолютно дають вугілля. Воно для профілактики шлункового тракту. От. І нічого там немає. Оце, що активований вуголь, то він з прибавкою хімії, це сто процентів, а це чисте, натуральне, чистеньке прямо, ще тепленьке вибираю і приношу їм. А мене всякого-всякого він понаписував. І я, звісно, мусила заблокувати, тому що таку гідоту я читати не хочу. Я тут стараюся з всією любов'ю, і тут такий коментар. Якийсь кацап, слухайте, да подохнуть твої свиньи. Я б сказала, але не хочеться перед людьми говорити. Хай би завело саме, а не сиділо на дивані біля комп'ютера чи біля телефончика і гадості людям писав. Я не думаю, що це тільки для мене одної. Це ж просто, понімаєте, що це за народ? Оце ж для всіх воно пише таке. Як вставить своїх поганих п'ять копійок, то вже думає, що він щасливий. Ні, ні, це не щасливий, це людський труд, людське все, і отаке от написати, то це взагалі. Гляньте, як мостяться. Ой, от і то ми порозпростувались трошки. У цієї першої свиночки шістнадцять сосків, то і чотирнадцять. І це я ще раз кажу, це, що принос, привозили мені зараз п'ятсот кілограм меленого ячменю. Можна я подивлюсь ваших поросят? Ідіть дивіться, кажу, то що? Ох, як би ці я дві білих оставив би на свиноматки. Я, каже, держав дуже багато свиноматок. От, коли діти вчилися, я розказувала вже в якомусь відео. Ну, каже, я не знаю, скільки сосків. Кажу, шістнадцять і чотирнадцять. Він тако руками махнув. Даже, каже, не обговорюється. Але для мене, мабуть, буде тяжкувато таким займатися. От, отаке. Зараз буду дзвонити за дрова. Хочу ще заказати дров рубаних. Тут продають по тисячу чотириста, як воно, складометр називається, чи кубометр, складометр, мабуть, по тисячу чотириста і пишуть груб, е, граб, ясен, дуб і акація, і рубані. Але якби вони тільки сухі були, то до мене приїде вівторок е, зять, прийде Ярослав, сусід, У мене є, може хто місцевий, у мене є брудер саморобний, може хто місцевий, але його не можна перенести через двері, його треба розрізати. Хто, якщо хоче оцей брудер, я можу подарувати. Туди влазить, мене ж лупились перепілки до тисячі штук у двох інкубаторах, то я їх всі поміщала в той брудер. Ну, потім вони росли, я їх розділяла по других брудерах. Але ж, наприклад, курчат бройлерних можна на одну, він двохповерховий, на одну полку і на другу. Так що, якщо хто хоче того брудера, він зроблений із О С Б, він тяжкий. Там є ніпельні поїлки, там для освітлення є, що навіть датчики віддам разом з ним. Можу подарувати, якщо хтось хоче. Тільки щоб приїхали і забрали. Розрізать, бо у двері не проходить. У мене двері дев'яносто два сантиметри, а не подумала я, а зробили ми того брудера. Знаєте, як то хочеться? Ох, більшого треба. <laughs> Отак зробила я. О, так що, якщо хтось місцевий дивиться, отут близенько, що може приїхати машиною забрати, будь ласка, приїжджайте разом із е- болгаркою, розрізати, винести і в себе вдома зложите. Отаке, така пропозиція. Мені не шкода, користуйтеся, хто хоче. Тому що мені там треба зробити місце, місце зробити для дров. А там кімната там мене вся заставлена клітками. Клітки теж можу. Просто хочу м, звільнити там місце, мені треба там місце. Клітки можу оці двохповерхові прямо чисто символічно по тисячу гривень віддати. Вони у мене стоять е, більше п'ятнадцяти тисяч за дві. Як я робила, купляла цей е, е, сітку, купля, все купляла і плюс робота. Можу просто по тисячі гривень, теж треба їх розрізати. І, будь ласка, хто хоче, пишіть мені, і я вам їх віддам. Брудер безплатно, клітки, клітки два двадцять, довжина, два поверхи, там можна куча нутрій, куча курей, там в одній клітці навіть є ніпельні поїлки стоять. Все обладна, обладнано під курей. Я там торік бройлерів вирощувала п'ятдесят штук на одному поверсі, дорослих маю в виду. Я при, пропонувала своєму брату двоюродному, він каже, заберу, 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 заберу. Коли сусід звільниться, тоді приїду. А коли той сусід звільниться, мені треба місце. Я щось як задумала, то вже задумала, мені треба вже. <laughs> Добренько, дякую вам за перегляд. Ще раз вам говорю, пишіть мені коментарі, лайкайте і, будь ласочка, підписуйтесь. Я вас всіх дуже люблю і ще більше поважаю. <laughs> Все, пока-пока, до слідуючого відео.